Бачите, да? То фрезеруєте під замок чітко, швидко і акуратно. І все. Але якщо ви хороший сварщик і у вас руки ростуть з правильного місця, бачите, який метал. Четверка метал. От. Ручка — це педаль від велосипеда, на якому я вже давно не їжджу. Років. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Prosto Пасіка. Вибачайте, що довго не було відео, просто не було що знімати. Отже, тема сьогоднішнього відео — наш сверлильний станок. Як можете бачити, нарешті я його вже доробив. А, хочу, скажімо так, похвалитися результатом свого труда. Він получився, але залишилися ще певні технічні нюанси, технічні вузли, які треба замінити через їхню, скажімо так, невідповідність до наших задач. Отже, пам'ятаєте, в минулому році, ой, в минулому ролику я показував, що тут мав бути вороток. Великий вороток, такий, як на обичному станку. Ну, він зараз в ящику, я хочу доставати. І всередині була шестерня, яка толкає направляючу із цепом донизу. Так ось, її почало закусувати. І стало питання, як нам вийти з цієї ситуації. Отже, по-простому кажучи, шестерню ми викинули, лишив вал, зробив рукоятку, поставив пружину возвратну, яка толкає весь механізм доверху, і поставив направляючу, по якій це все ходить. Ось. Все працює. От. Зробили сідло для, для дрелі з куска труби, переварили вуха, переварили шпильку. А ось це регулююча площадка, про яку я вам говорив, для того, щоб вирівняти нашу е, дрель, сверло по рівню відносно стола при помощі уголка. Тобто, щоб прибрати усі погрішності зварювальних робіт. Тобто, ви поняли, да? От чотири болта. Тут два штуки є. І тут два штуки. Ми можемо ними рівняти оцю площадку горизонт. Вище, нижче, вліво, вправо, як вам зручно. От. Тобто я закінчив зварювальні роботи. Звичайно, точності по, по рівню не було. І ми поставили цю регулю-, регулюючу площадку, щоб можна було рівняти горизонт. І ми, ми це зробили. У нас вийшло, вийшло зробити. На рахунок вертикальної стойки, то це я все варив по уровню. От, оці фланці до пластинки, а потім прикручував болтами а, <clears throat> до чугунної плити, скажімо так. От, тут все по, по рівню, по уровню.
Що я ще хотів сказати? Лишив спеціально довгу штангу для того, щоб збільшити можливості даного станка. Наприклад, мені на кришках вуликів треба буде робити вентиляцію додаткову, то мені можна просто-напросто весь цей механізм підняти його вище, і я можу фрезу, цей, сверлити. Також можна поставити невеличку фрезу. Треба попробувати. Зараз дещо покажу, якщо, звісно, воно не впаде мені. Ну, це одною рукою важко. Зараз хвилинку. Тут назаді є два фіксатора, які я вже показував. От. Щоб можна було регулювати вам по висоті. І все. Тут у нас вісім сантиметрів хід. Зараз покажу. Угу. Аби тільки не зіскочило. Ну, так то показує дев'ять, але треба робити вісім, бо якщо до кінця викручуєш ручку, то от в цьому місці, в цьому місці починає площадку трошки ламати в сторону. От. Бачите, да? От. Мені працює. Мені подобається, як воно працює, точніше, я хотів сказати. А що я говорив на початку відео, те, що станок готовий, але певні нюанси. По-перше, в дрилі вже люфт. От. І відсутність оборотів на регуляторі. Поламався регулятор оборотів, і я тепер не можу регулювати обороти двигуна. Ну, він раніше був поломаний, це не то, що я його зараз поламав. Просто для повноцінної роботи станка потрібні регулюючі обороти, і треба прибрати цей люфт. Але від нас це вже не залежить, це вже треба просто купити. Основний нюанс по конструктиву цього станка ми виконали. Все точно, нічого не люфтить, все працює так, як задумувалось. Мені все подобається. В заводських станках ось цей виход пінолі всього-навсього п'ятдесят міліметрів. В нашому випадку вісімдесят п'ять. До того ж, метал тоненький на заводських. У нас і сама головна болячка заводських станків, іменно не всіх, з діапазоном цін до п'яти-шести тисяч, до п'яти тисяч гривень. Оця труба стойка, там метал півторашка, півтора міліметра. І ти, коли, виходить, опускаєш цю ручку, станок робить так, і його починає гнути в другу сторону. От. Ну і він, виходить, гнеться, заводський станок, хоч він стоїть п'ять тисяч. Тому було прийнято рішення зробити саморобну в домашніх умовах стойку для дрелі, але якісну, крепку, з грубого металу. А сюди ми вже можемо поставити все, що нам заманеться. Можемо поставити цю дрель, поміняти патрон, можна купити другу дрель, а можемо поставити оцього д- динозавра. О. Ось таку дрільку сімдесят восьмого року випуску. Тільки один, опять же, нюанс. В неї немає оборотів. Ну, немає регулятора оборотів. Так, тут пише, що в неї сімдесят оборотів на хвилину. Самозажимний патрон на шістнадцять міліметрів, що дуже є класним. Вот. Але якби тут був регулятор, типу поставити додатково сюди цей реостат, може пошукати на Розетці або на AliExpress. Вот. То, в принципі, можна буде працювати. Взагалі, в ідею, щоб було поставити цю дрель, зробити збоку маленьку площадку, вивести виключатель з реостатом додатковим і наподобі ще одного такого світильника, тільки трошки меншого, теж прикріпити на самий станок і все запитати на дві кнопки. Кнопку включив, включилась лампочка, другу кнопку включив, працює станочок наш. Зараз я включати його не буду, він працює, все, де є робоче. Просто воно погано буде по якості за счет того, щоб є патрон. Патрон дуже має сильний люфт через вироботку. Та як ці дрелі вже близько, ну, років шість, ні, ну десь, десь шість-сім років точно. Треба нову дрель. Просто-напросто. От. Ну, або замінити подшипник, возможно. Може, там подшипник вже розсипався або розсипається. Як мені. Діло не в патроні, а в самому цьому подшипнику всередині, в дрелі. От. Так що така історія, друзі. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. А, до речі, ручка. З чого зроблена ручка? Ручка — це педаль від велосипеда, на якому я вже давно не їжджу, років так п'ятнадцять. А сама руків'я, руків'я, як я це прокручуюся, я хотів, щоб воно крутилося. Зараз. О, щоб воно крутилося. Що сидить всередині? Та сама втулка від педалі. Ну, то есть, обичну педаль я просто лишнє все зрізав, лишив тільки одну трубу, всередині два конусних подшипника і наверх натягнув накладку від руля того самого велосипеда. І все. В принципі, все. Основна у нас виходить механізм, алюмінієва тяга, яка впирається у площадку з дрелью і толкається все донизу. Тут в педалі нарізана всередині, ну, в рычагові, в корба, це вже виходить якби рычаг. Нарізана різьба, болтик М шість, законтргайний і лишений люфт під цей, для тяги, щоб її не клинило. І отвір в тязі там трошки більший. Пружина. Пружина від настольного фрезера, та як фрезер в мене в столі, Д В Т-шний тяжкий, мені пружини в принципі не треба, він опускається під своїм весом. Пружину я зняв звідти, поставив уголок, просверлив отвір на М десять і поставив направляючу, щоб пружина нікуди не текла. І зверху зафіксував а, болтиком М чотири, по-моєму, якщо я помиляюсь. Ні, М три. Тут треба поміняти. Тройка болтик. Дуже мале, слабенький, може лопнути з часом. От, і все. Весь наш, скажімо так, возвратний механізм в дії. От, достатньо одної пружини. Якщо буде, буде погано піднімати, цей уголок просто розвернути, ну, підняти цю поличку в цю сторону, щоб було більше степень зжимання, степень зжаття була більша. От. От і все. От така наша саморобна стойка для дрелі. Кому цікаво, пишіть, що скажете, мені цікаво почути вашу думку. Мені подобається. Я, наприклад, не хочу купляти то гамно за п'ять-сім тисяч, яке треба доробляти, допилювати, докручувати, і воно буде гнутися, а бабки треба викинути. Я не хочу. Так само стойка. Ну, стойка, ну, про стойку нічого не можу сказати. Може, стойка теж краща, іменно, що, знаєте, продаються оці дніпроемовські стойки, ще всякі, ну, коротше, весь цей китайський непотріб по великому рахунку. Вот. Воно стоїть страшні гроші. Стойка стоїть дві з половиною тисячі гривень. Станок коштує п'ять тисяч гривень. А цей мотох, оце метал, це то, що в мене було вдома. Амортизатори від Жигуля, а рукоятка, ручка опускання від велосипеда, пружина від фрезера. Це комфорка від старої чугунної плити. Я не знаю, скільки вже років, можливо, з часом треба буде міняти. І шматки желіза. Ну, про кріпеж я не кажу. Кріпеж є в кожного вдома. Болти М вісім. Раз, два, чотири. чотири М вісім, чотири М десять і один на шість. Все. По великому рахунку. Ну і основна задача — це знайти вам дві труби, щоб у вас... Ця труба взагалі від водопровідна, від батареї відрізана. <laughs> По-моєму, що, що вона якраз просто плотно налазить на цю трубу. Це тут ця наружна тридцять сім, а ця внутрянка тридцять сім. І та, і та товщина десь два з половиною міліметра. То, то есть доволі таки груба. Десь так, чи три? Ні, два з половиною, так. Да. І все, і амортизатори, з яких я зіляв масло, просверлив отвори, щоб їх не клинило. О, щоб вони нормально ходили. Все. Це просто з куска труби, з куска метала. По уровню все вариться. Але якщо ви хороший сварщик і у вас руки ростуть з правильного місця, то для вас ця задача не стане, як то кажуть, проблемою. Ось, ось така історія. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал. І цей.
Сверлити зараз не буду, бо через те, що люфт, не є безпечно, можна поламати сверло і воно може кудись полетіти. Та й воно не дуже комфортно. І ще плюс треба докупити тісочки. Або зробити саморобний супорт із швеллера. У мене вже є така ідея. Хто знає, про що я говорю, той знає. З швеллера можна зробити супорт. А, скажімо так, для комфортного сверління або, можливо, і фрезеровки чи по дереву, а можливо, і по металу. Можливо, я не правий в чому. Ну, не знаю. Мені подобається з цим погратися. Ось, ось така історія. Тобто станок готовий. Саморобний, повністю стойка, стойка для дрелі. Вот. Так що така історія. І зараз скажу, хто сумнівається, в чому плюс стойки, не іменно саморобної, будь-якої стойки. Ви можете туди поставити будь-що. Китайську дрель за вісімсот гривень, або якусь деволтовську класну дрель велику, мощну, за там, не знаю, десять-п'ятнадцять тисяч. Так само можете встромити радянську дрель. Все залежить, ну, тільки від вашої фантазії і ваших навиків. О, тому я вважаю, що стойка крутіша штука, ніж а, станок. Плюс в станка нема такої функції, щоб голова опускалася чи піднімалася. В станків все время піднімається столик. Мені це не подобається, це некомфортно. Мені краще, щоб столик стояв стаціонарно, а щоб голова станка, двигун, піноль і все остальне рухалося по основній оцій стойці. От. Я навіть можу його підняти в самий верх, в мене вийде корисна довжина під обробітку приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять сантиметрів. Відповідно, ми можемо робити дверні замки, врізати цим станком. Ну, хто ставить двері, хто займається, знає, яка це проблема. Ну, звісно, якщо ставити одні двері, то питань нема. А якщо вам треба поставити четверо дверей в себе вдома і треба врізати замки, то стойкою і ви просто-напросто фрезеруєте під замок чітко, швидко і акуратно. Якщо ви, звісно, не телепень, звісно. От. Тому я вважаю, що цього, скажімо так, нашого виробу великий потенціал застосування. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ну, можете не дивитися, якщо не сподобалось. А на цьому в мене все. Всім пока, всім гарного дня.